Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатись в рамках списку відтворення «Математика від нуля до безмежності». В попередньому відео ми навчилися знаходити площу прямокутника, а сьогодні поговоримо про діагоналі прямокутника. І так, маємо прямокутник ABCD, АС та БД діагоналі цього прямокутника, точка О – точка перетину діагоналей. Перше. Діагоналі прямокутника рівні. АС дорівнює БД. Друге. Діагоналі прямокутника в точці перетину діляться навпіл. Тому АО дорівнює ОС, БО дорівнює ОД. А так як АС дорівнює БД, тоді АО дорівнює БО, дорівнює СО і дорівнює ДО. Третє. Діагональ прямокутника ділить його на два рівні трикутники. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Четверте. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Тоді діагональ прямокутника буде дорівнювати діаметру даного кола. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть в коментарі ваші зауваження і пропозиції. Та дивіться інші відео на каналі Творча математика. Дякую.